Так, друзі, купили сьогодні газу, бо вже закінчився. От. Випалив весь. У мене там 6-літровий балон. От, поїхали, заправили, значить, по 34,60. От, то есть, рахуй, 35 гривень. Бачите, оцей балончик завезли. Блін, о, оце вже діло. Це я вже буду опалювати в кроликів пух. Потім вдягнем. От. Там вже резинка, блін, чуть не згубив. Та чуть наживити, накрутити. О, так. Думаю, потім підіжму. Так. Кролики наші що? Балдіють. Так, у нас день другий. Ідемо це наше повертати. А ну дивіться вже, бачите, яке воно все гарненьке стає. Вже так гарно підсихає, хоча погода сьогодні вроді би сонечко і вітерець такий, знаєте, теж на камері чутно, я думаю. От. Але надіюся, дощів не буде, бо вчора, виходить, ввечері, ну то есть сьогодні вночі, пройшов дощ. Блін, воно примочило трохи його. Але нічого, він там не сильно довго йшов, тому так і буде.
This kind girl needs romance. Baby, take a chance. Saddle up and dance. Baby, take a chance. This kind girl needs romance.
Так, у нас якби літо, але вакцинувати кроликів все одно потрібно. Тому є в нас отакі маленькі, я їх вже проглистогонив. Тут, напевно, десь штучок 30, так що вже, мабуть, 10 днів пройшло після того. Треба їх провакцинувати. Дістаємо, значить, їх. Дістаємо їх всіх в корзинку для початку. О, ще сердиться, щось гіркає один. Не хоче? О, втікає, вилазить, хоче втікти, дивіться. Дивіться, якийсь малий. Хто такий малий? О, такий от жулік. Так, вже починають бігліці втікати. Куди втікаєш? Так, треба прикрити, бо вони ж будуть вискакувати зараз, жуліки. Так. Від геморагічки будемо проколювати їх.
Так, вакцинку нагріти, бо з холодильника. Так. Пів кубіка вона колиться внутрим'язево. Видавлювати треба воздух добре. Бачите. 2,5 кубіка якраз на 5 кроликів. Файно. Так. У мене є такий спонжик, я його, бачите, чуть дезінфектором намочив, спиртиком. Я обично чуть більше колю, там 45 днів стараюсь. Коли їм там 40, то вони трохи малуваті. А що роблять? Не хочуть сидіти. Ну, давай, заспокійся. Біжи. Так. Ходи. О, жульєни. Так, бачите, які дикі є. Не хоче сидіти, дивіться, що робить. Сердиться. О, що таке сердитий? О, це що за каратіст такий пригає? Так, який ти впади хоч, каратіст. Дрифтує. Так, ти. О. Так, 5 є, можна їх закинути, щоб вони не розбігалися. До самочки. Ходіть. Скалолази, спригуйте. Хе-хе. Оп. Аре. Оп. Іди сюди. Оп. Так, є 5. Так, і обов'язково записуємо, що 20... Якого числа там 6, наприклад, у нас. Все, записали. До речі, ці маленькі кролики, вони всі йдуть на м'ясо, я записав. Вони мені не подобаються, тому що дуже слабенька самочка. В неї чи молочність пропала, чи що, не знаю. Коротше, вона вибраковується. Це ще сидить там пару днів з нею. На м'ясо йде. Зробимо собі котлетки. Так. Це єсть. Слідуючи тут виводочок достаємо. Так, не падать тільки. О, ці вже більші. Ці вже такі. Як кабанчики. Кабанчики собі лежать і починають. Але. О. Скільки вас тут, 9 чи 10? Коли сів? Ти що, блін, сидиш, мечтаєш? Кого ти ждеш? Фу. <laughs> А ти куди? Що це таке було? Ти що, блін, робиш? Ти що? Хочеш на стіну лізти? Держись. <laughs> Комедіант. Це капець. Так. Боєць, куди втік? Хайша. Опа, держи. Держи. Опа. Опа, опа, опа. Опа. Все, держи. Так, хочеш туди? Опа. Опа. Аба. Скільки успіх є? Заносить. Опа. Лежить. Це арава атакують, атакують всіх сторін. Опа. Куди? Опа. Опа. Ой, який тут здоровий кабан. Опа. Опа. Так, сірий, йди в баню. Так, ці є. Ну, що ти робиш? Що ти не дасть вакцини опять записати? Обов'язково, щоб провакцинували. Єсть. Ну, провакцинували цих, цих і цих. То есть там 20, вроді 7 штук. От, лишилось 3 дози, значить, провакцинував самок, подивився по блокноту, яким уже півроку пройшло, ревакцинували. Ну, тобто, щоб вакцина не пропадала, скажімо так. Значить, ці кролики, бачите як, я ложу трапіка, коли вони там із самкою або малі. Тут, скажімо так, самка пішла вже на м'ясо, тому що в неї молочність пропала. Я, значить, що робив трапіка, лишив їм, поки вони малі. Тепер я забираю його, бачите, чого? Вони, по-перше, гадять на його, по-друге, він там не тра. Так, чекайте, бачите, хай лежать на сітці, їм місця вистачає, вони вже підросли, лапи вони не всунуть так в сітку, як на цьому, тому я їх, бачите, просто забираю, стяжку зрізаю. Бо бачите, що під ним? Тут назбирається всяка грязь, тобто пух, послід і так далі. Тому, коли вони просто на сітці, вона чистенька. Так само, бачите, тут де самка є, але вона йде на забій, ця самка. От вона не йде в злучку, вона похудала дуже, теж вибраковуємо, там їй десь 1,5-2 роки. Тому у всіх зазвичай, бачите, немає трапіка, тільки в самок, які народжують, отам, бачите, такі, або у самців. Все. Іншим вони не потрібні.
Тому ось так ми попрацювали чуть. Так, потрібно ж корм перенести, бачите, вже на дні в бочці геть. Тому син зараз перенесе весь із охладителя. Поможе, скажімо так.
Нормально?
Що у вас тут?
Збій.
О, работники, у мене є помощники. <laughs> Так що перенесуть зараз корм. От. Охладителя включив, щоб видавав пиль. Був готовий. Значить, є замішаний, знову ж таки, замішав із фенбендазольчиком від глистів. Тому завтра чи сьогодні ще, ну, мабуть, більше, що завтра, стану загранулюємо спочатку цих 20 кг, от, в охолоджувач, а тоді остальні замішати і загранулювати. А тоді треба знову, що нам? Сіно, тому що сіна знову нема. Треба заносити, різати. Коротше, все по кругу отак, кожен божий день. Показати вам маленьких жориків. А, гляньте, як дрімають, лежать. Дивіться. <laughs> Дрихнуть. Тому, друзі, отаке от відео, попрацювали трішки, от, і на цьому закінчується наша робота. <laughs> Так що всім дякую за перегляд, всім пока.